На боці, його батько лук зі стрілами в руці.
В одній з черкаських шкіл відбулися осінні гостини в рамках проєкту «Моя родина – територія любові». Разом з цим відзначили День української мови та провели останній день перед канікулами з користю.
Спільно з нашими друзями та колегами і, звичайно, за підтримки батьків ми організували протягом всього дня в класах різноманітні цікаві локації, щоб зацікавити дітей до різної пізнавальної та творчої діяльності. Працювали над ментальним здоров'ям, проводили психологічні тренінги, різноманітні цікаві заняття спільно із нашим практичним психологом та соціальним педагогом.
Різноманітні майстер-класи, квести, експерименти, колективна творчість та спортивні розваги. Окрім цього, уроки толерантності, протидії булінгу та насилля в родині.
І ми з вами спробуємо сьогодні побудувати ось цей міст дружби.
Ось, наприклад, для учнів п'ятого класу проводять заняття з елементами тренінгу «Ми дружня команда». Все це для згуртування шкільного колективу та дружньої атмосфери. Тим часом в бібліотеці проводять дегустацію козацьких страв.
Ми підтримуємо традиції українського народу, вивчаємо мову, звичаї, традиції, обряди. Це нам дуже цікаво, дітям дуже цікаво, вони дуже багато роботи зробили. А сьогодні фінальна у нас така зустріч, і батьки нам допомогли, ми приготували справжні козацькі страви, і діти прийшли на дегустацію.
Це в нас вареники. Мамалига і до неї бринза і зажарка. Це вареники з, з капустою.
Учні старших класів сповнені вражень від заходу. Говорять, що такі дні залишаються в пам'яті назавжди.
На моїй пам'яті такі дні були у нас часто, але цей день він такий більш масштабний та більш цікавий.
Об одинадцятій нуль нуль учні старших класів почали писати радіодиктант національної єдності. Насичений день закінчили запальним флешмобом «Ми ростем, ми нація народу».
І дітки наші повинні відчувати радість, любов і тільки все, все найкраще.
Анна Білик, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.